Чуєш, студент не втік, це вже другу неділю чи скільки ти вже тут? Третю. О.
Анатолій, все, вони студенти молодці, я так задовбаться тут, то скаже, все, блядь.
Це останнє, знаєш, що, чим. Подожди, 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 не кричи. Йоп, де ж він є? Де він? Йоп твою мать. Оце менеджер, да? Господи, оце взяли щастя собі на роботу, це просто капець. Оце залиш його так, робиш, робиш. Це він з менеджером, з людьми так балакає. Сонечко, просипайся. Іди работай. Ігорьок, що за діла? Це капздець, я в шоці. Студент паше, а главний менеджер вже спить. Ну да.
Космічні кораблі бороздять просторами.
Ага. Ну, це капець. Я то думав, що ти опора нашого колхоза працюєш, а ти спиш.
20 минут. Ми
То капець, бляха. Як ти сидів? Я думав, що аби ти не спав, то ми вже до кінця дійшли б.
В смысле, ти мені сказав 20 минут ждать, я жду 20 минут.
Капздець.
Зразу. Тобто тут на стикі.